Бог не може просто закрити очі на твій гріх. Якби Бог перестав судити, Бог би перестав бути святим. Якби Бог просто знехтував гріхом, він зійшов би зі свого престолу святості. Бог ніколи не дозволяє гріху бути безкарним. Твій гріх буде прощений в хресті або покараний в пеклі, але ніколи не буде пройдений повз. Але якщо Ісус Христос досі в могилі, це означає, що Бог ніколи не прийняв жертву Голгофи. Звідки ми знаємо, що Ісус Христос це Син Божий, звідки ми знаємо, що Ісус Христос був не просто релігійним фанатиком, з чого ми знаємо, що Ісус Христос не був просто мучеником, якого розіп'яли і на цьому все. З чого ми знаємо, що Бог прийняв Голговську жертву через Воскресіння? Біблія говорить, він був виданий за наші гріхи і воскрес. Для нашого виправдання.